Фінансові новини за три хвилини, щоб ви нічого важливого не пропустили. Отже, поки Європа на чолі з пані Урсулою фон дер Ляєн збирає для України дев'ятсот потужних генератори і один мільйон енергозберігаючих лампочок, що насправді є досить гарним внеском, у Сполучених Штатах Сенат схвалив рекордний державний бюджет, у якому для нашої країни закладено близько сорока п'яти мільярдів доларів Сполучених Штатів. Половина з них, близько половини на військові потреби і близько половини на гуманітарні потреби. Дуже важливо, що Сенат проголосував за поправку, яка дозволяє передавати доходи від реалізації заморожених активів російських олігархів на користь народу України. Як я вже в минулому відео казав, що це новий прецедент. Перший зробила Канада, а зараз до неї приєднався, приєдналися Сполучені Штати. Це насправді надзвичайно добре, тому що інші країни Великої Сімки, швидше всього, теж підуть на такі кроки. Що важливо, В В П Сполучених Штатів за третій квартал зріс приблизно на три цілих два десятих відсотки. Це дещо більше, аніж очікуване прогнозне значення дві цілих дев'ять десятих відсотка. І очікування, запам'ятайте, це завжди важливо для будь-яких ринків, тому що очікування ринок закладає в ціну наперед. Тобто це не просто якийсь прогноз, прогнози, очікування закладаються в ціну. Ну, але це не допомогло акціям Тесли, вони просіли на понад дев'ять відсотків і, чесно кажучи, таки хочеться побажати Айлону Маску, що він менше лайкав твіти республіканців, які для того, щоб отримати якусь підтримку незрозуміло якого ультраправого чи ультралівого електорату, намагаються писати про те, що Україну не потрібно підтримувати. Звичайно, це мало корелює із саме твітом, саме із таким падінням Тесли. Швидше всього, це падіння принесло на ринку падіння продажу, показників продажу е, доходів від вживаного автівок. Цілком ймовірно, це буде нова бульбашка у наступному році в Сполучених Штатах. І як би це не звучало, а автоіндустрія в Сполучених Штатах – це близько десяти відсотків всього валового внутрішнього продукту. Тому це насправді достатньо значний великий ринок. Крипта цього разу порадувала. У Бразилії легалізували біткоін як засіб платежу та накопичення. Цей закон вступить в силу через півроку, сто вісімдесят днів. Ну і в цей час Сема Бенкмана Фріда випустили під заставу двісті п'ятдесят мільйонів доларів і опіку його батьків. Хоча можна бути впевненим, що суд Сполучених Штатів буде нещадним до будь-кого, хто полізе в кишеню американським інвесторам. І в мене виникає дуже важливе питання, а хто подбає про українських інвесторів, як не ми самі? Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Дякую, з вами був Roman Kushnir. І пам'ятайте, головні новини в своєму житті ви створюєте самі.